Прогноз погоди в Україні на понеділок, одинадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Перший день наступного робочого тижня принесе нам суттєве потепління. Декому навіть може здатись, що прийшло бабине літо, але це ще не воно. В будь-якому разі в понеділок, одинадцятого вересня, майже по всій країні повітря буде тепліше, ніж у вихідні. Дощів, на жаль, не очікується в жодній з областей нашої вільної і незалежної країни. Зараз розкажемо про все детально, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно пишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ країни. У Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Сумщині холодніше, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Вітер північний один три метри на секунду. В південних областях також стане тепліше. Тут в Миколаївській і Одеській областях денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна на Миколаївщині плюс чотирнадцять, плюс дванадцять, а ночі на Одещині будуть теплішими – плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Херсонщині і в Запоріжжі вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. І на один градус холодніше буде в Криму. Вітер буде дути з силою п'ять-десять метрів на секунду. В усіх західних областях одинадцятого вересня буде однакова температура повітря. Вдень термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Тільки на Закарпатті буде на один градус тепліше. Схоже, що у західні регіони повернулось справжнє літо. Вітер тут буде південно-західний, саме він і принесе тепло. Його сила три вісім метри на секунду. На сході нашої держави тепло буде у Харківській області і на Донеччині. Плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Луганщині вдень буде на один градус прохолодніше, а вночі так само плюс дванадцять, плюс десять. Центр країни. Полтавщина, Черкащина, Київщина і сам Київ, а також Дніпропетровська область. Тут вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Вінниччина, Житомирщина і Кіровоградська області плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, вночі також плюс дванадцять, плюс десять градусів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Нехай з вами буде сила і Бог.
З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.